На календарі понеділок, а у Львівській мануфактурі новин традиційний понеділковий дайджест. Молодіжка завершила виступи на Євро. Збірна України Ю-21 у останньому матчі групового етапу із командою Нідерланди Ю-21 зазнала поразки, пропустивши два м'ячі. Таким чином не вийшла з групи до чвертьфіналу турніру. Прем'єр-ліга Львівщини у середу, 18 червня, у восьмому турі Прем'єр-ліги Львівщини команда «Легінь Воля», об'єднана із Брюховичів Братковичів, та команда «Рух 3 Львів» розійшлися бойовою нічиєю. Матч завершився із рахунком 3-3. У суботу ж, 21 червня, у другому турі прем'єр-ліги команда «Гірник» із міста Новояворівськ здобула перемогу над командою «Покрова Куликів 2». У 11-му турі нафтовик Борислав обіграв команду із Мостиськ. Рахунок матчу 2-1, тим самим забезпечивши собі перше місце у турнірній таблиці. ФК «П'ятничани» здобули перемогу над командою із Миколаєва з мінімальним рахунком 1-0. Яворівський «Корміл» обіграв на виїзді команду «Погонь» із міста Львова, забивши їм тричі, а у відповідь пропустивши лише раз. Галичина із Дрогобича здобула перемогу над об'єднаною командою «Легінь Воля» із Брюховичів-Братковичів, забивши 4 рази, у відповідь пропустивши лише двічі. А Сокаль Дацький текстиль взяв гору над ФК Олесько. Рахунок матчу 3-1. ФК Миколаїв оголосив про завершення співпраці з головним тренером Віталієм Шумським. Віталій Шумський очолював миколаївців із початку 2023 року. Під його керівництвом ФК Миколаїв став чемпіоном минулого сезону і срібним призером Львівщини. А торік виграв Кубок України серед аматорів. Також здобув Кубок Львівської області 2023 року, був фіналістом Кубка Львівщини 2024 та дійшов до 1/16 фіналу Кубка України серед професіоналів. А цьогоріч виступав у чвертьфіналі плей-офф аматорського чемпіонату України. До кінця першого кола обласної прем'єр-ліги команду тренуватимуть її досвідчені футболісти. А вже на початку другого кола керівництво клубу представить нового наставника ФК «Миколаїв». 30-й ювілейний Кубок світу з кікбоксингу ВАКО пройшов в Угорщині з 12 по 15 червня і зібрав 400-700 учасників із 53 країн. Участь у змаганнях у складі збірної країни взяло 5 представників Львівщини. Найуспішнішим став виступ Святослава Гасюка. Він провів 3 переможні поєдинки з представниками Об'єднаних Арабських Еміратів, Польщі та Ізраїлю і тим самим ставши переможцем Кубка світу. Такими були спортивні новини цього тижня, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити найцікавіше.